Всім доброго вечора! Ще один поєдинок раунду однієї восьмої фіналу чемпіонату світу, де зійдуться дві національних збірних Аргентини та Австралії. І ми просимулюємо цей поєдинок в грі fifa двадцять три. Все робиться виключно для того, щоб підтримувати Збройні Сили України. Ось і все, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, друзі. А вся інша інформація буде в спільноті на YouTube каналі. Отже, слухаємо спочатку національні гімни, після чого я познайомлю вас зі стартовими складами, потім цікаві факти, історії напередодні цієї зустрічі, яка відбудеться у реальному житті о двадцять першій нуль нуль. Ну що ж, розпочнемо знайомитися зі стартовим складом збірної Аргентини. На воротах під номером двадцять три сьогодні буде стояти Еміліано Мартінес. Четвірка захисників зліва направо. Восьмий Маркос Акунія, дев'ятнадцятий Ніколас Отаменді, тринадцятий Крістіан Ромеро, двадцять шостий Нагуел Моліна. Трійка центральних півзахисників. сімнадцятий Алехандро Гомес, п'ятий Леандро Паредес, сьомий Родріго Де Пауль. Ну і трійка нападників. одинадцятий Анхель Ді Марія, двадцять другий Лаутаро Мартінес, десятий Ліонель Месі, капітан збірної Аргентини. Власне, головний тренер Ліонель Скалоні. Стартовий склад збірної Австралії. На воротах під номером один Меттью Райан. Він же буде грати з капітанською пов'язкою. Четвірка захисників зліва направо. шістнадцятий Азіз Бехіч, другий Мілош Дегенек, дев'ятнадцятий Гаррі Суттер, третій Натаніель Аткінсон. Два опорника, двадцять другий Джексон Ірвайн, тринадцятий Арон Муй. Під нападником будуть грати двадцять третій Крейг Гудвін, десятий Айдін Хрустіч, шостий Мартін Бойл. Власне, нападник під номером дев'ять Джеймі Макларен, головний тренер збірної Австралії Грем Арнольд. Ну що ж, ми з вами на стадіоні Ахмад Бін Алі у місті Аль-Раян, Катар. Для вас цей поєдинок буде коментувати Артем або ж просто Арті. Бажаю вам приємного перегляду. Національним збірним бажаємо вдалої гри. Надіємося, цей матч буде дуже і дуже цікавим. Ну що ж, хочу розпочати з цікавого факту збірної Австралії. Вони в усіх матчах групової стадії забивали першими. Що буде сьогодні, побачимо, але поки що Аргентина в атаці. Моліна по правому фланзі, відпасовує на Мартінеса. Мартінес на Месі. Месі знаходить Гомеса. Гомес в ближній кут. один нуль. Збірна Аргентини на сьомій хвилині виходить вперед у нашій симуляції. Сьогодні австралійці не забивають першими. Сьогодні першими забивають аргентинці.
Ну що ж, прекрасна атака Аргентини по правому фланзі. Моліна її розпочав. Далі на Мартінеса. Мартінес знайшов Ліонеля Мессі. Ліонель Мессі не пошкодав, не пошкодував м'яча, хоча міг, мені здається, і сам з лінії штрафного майданчика пробити. Однак знайшов Гомеса. І Гомес точним ударом в ближній кут забиває Меттью Райану. один нуль. Продовжуємо. Десята хвилина зустрічі. Ось австралійці пішли в першу атаку по правому фланзі. Бойл намагався пройти, однак м'яч в нього відібрали. Історія зустрічей цих двох національних збірних доволі цікава. Між собою зіграли вони сім матчів, п'ять перемог на рахунку Аргентини, один на рахунку Австралії та одна нічия. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році зустрічалися в міжконтинентальному плей-офф відбіркового турніру. Аргентина перемогла за сумою двох поєдинків з рахунком два один. Власне, перший матч закінчився з рахунком один один, а другий один нуль на користь аргентинців. Взагалі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, хто сьогодні у реальному житті переможе. Австралія все ж таки е, спробує зробити сенсацію чемпіонату світу в Катарі, чи все ж таки без шансів для них Аргентина розбереться спокійно. Напишіть, будь ласка, мені про це в коментарях, а я лайкну ваше повідомлення. І так, Бойл в атаці може зараз щось вигадати. Е, ні, нічого він не вигадує, якось трішечки зажував атаку, вірвався до штрафного майданчика збірної Аргентини, м'яч в нього відібрали, і вже аргентинці спокійно і швиденько переходять в центр поля. Переведення гри на правий фланг. Моліна. Моліна з м'ячем. Там забігав у нас Де Пауль. Отримує передачу Ліонель Мессі. Мартінес. Удар по воротам. В дальній кут воріт в дев'яточку. М'ячик летить. А це означає, що рахунок два нуль. Мартінес забиває за збірну Аргентини. І це вже проблеми. Це вже проблеми для збірної Австралії. Чудова атака аргентинців. Ліонель Мессі. Знову передача на його рахунку. Знову на його рахунку асист. Тільки цього разу вже на Лаутаро Мартінеса. Без шансів абсолютно для Меттью Райана. Не міг він ніяк дотягнутися до цього м'яча, адже той полетів практично у дев'ятку. Ну що ж, тридцять друга хвилина. Рахунок два нуль. У нас, у нас ще й отримав жовту картку Гаррі Сутар. Здається, за те, що порушував правила десь поблизу штрафного майданчика. Я цей момент прогавив, друзі. Однак, давайте будемо спостерігати за атакою австралійців. Ірвайн знаходить Макларена. Макларен в дальній кут! два один! Все ж таки знайшли в собі сили австралійці забити бодай один м'яч збірній Аргентині. І дуже добре, що вони роблять це у першому таймі.
Дуже класна передача Ірвайна на забігаючого Джеймі Макларена в штрафному майданчику збірної Аргентини. Той не церемониться, одразу пробиває в дотик і на тобі. Еміліано Мартінес абсолютно без шансів. Дуже погано якось зіграли центральні захисники збірної Аргентини. Ось ненадійно. Власне, дали пробити Джеймі Макларену. І тим це цікавіше стає тільки цей поєдинок, друзі. Тільки цікавіше. Давайте будемо спостерігати далі. Моліна. Моліна з м'ячем. Моліна знову який раз вже по правому фланзі проривається. Де Пауль, Лео Мессі. Ліонель Мессі, Де Пауль, Паредес. Пасує на Гомеса. Гомес. Далі. А, хотів на Анхеля Ді Марію. Однак перехоплення і, здається, часу в австралійців в першому таймі вже нема. Так, є свисток. Перший тайм завершено на користь збірної Аргентини. Однак огризаються австралійці. І в другому таймі сто відсотків буде цікаво. Швиденько дивимось на статистику. Статистика доволі рівна. Два удара у збірної Аргентини і два м'ячі вони забивають. Як вони це роблять, я не розумію. Однак тайм номер два розпочинається. Аргентинці в центрі поля розіграли, друзі. Ну що ж, ну що ж, ну що ж, ну що ж, чекаємо на розв'язку цього поєдинку у нашій симуляції. Ви знаєте, декілька слів хочеться сказати стосовно збірної Аргентини. Незважаючи на сенсаційну поразку в стартовому матчі від Саудівської Аравії, вони виграли два наступних поєдинка і посіли перше місце в групі Сі. Що це може означати? Це може означати тільки одне, що Аргентина в повній бойовій готовності. І сьогодні сто відсотків австралійцям буде дуже тяжко. Однак, давайте ми не будемо списувати австралійців. Чому? Тому що цей чемпіонат світу доказує, доводить те, що може бути все. У цих поєдинках може бути все і порушення правил коло штрафного майданчика збірної Аргентини. Давайте, можливо, якщо може бути все, подивимось за цим штрафним ударом. А він доволі небезпечний. Еміліано Мартінес вишукує стінку. О, тут до воріт не так далеко. Метрів шістнадцять. Ну що, Арон Муй коло м'яча? Показують нам саме його, власне. Ні, ще декілька футболістів підійшло. Удар по воротам! Джеймі Макларен це робив! Джеймі Макларен пробивав по воротам все ж таки, а не Арон Муй! Який фантастичний удар зі штрафного! Що відбувається у сьогоднішньому матчі, я не розумію. Джеймі Макларен два два. Фантастика. Це просто фантастика. Це щось неймовірне. Чудовий поєдинок, емоційний поєдинок.
Ну що ж, вже втретє збірна Аргентини, як власне і збірна Австралії, розігрують м'яч в центрі поля. шістдесята хвилина. Досить багато часу ще є у двох національних збірних і змінитися може все. Про що я і казав? Про що я і казав, що все може бути на цьому мундіалі. Так, фаворити фаворитами, але ось візьміть збірну Японії. Продемонстрували командну гру, два один, Іспанія відлетіла. Тому все може бути. Так, в атаці у нас аргентинці, Де Пауль. шістдесят шоста хвилина, рахунок три два. Все ж таки аргентинці виходять вперед. І що, здається, знову Ліонель Мессі віддає асист. Це третій асист? Давайте подивимось повтор. Я в шоці, як все швидко змінюється. Друзі, Ліонель Мессі робить третій асист у сьогоднішній симуляції. Щось неймовірне з ним відбувається, і мені здається, що для повної краси йому потрібно ще забити м'яч і все. До речі, якщо говорити за Ліонеля Мессі, то у Катарі він забив два м'ячі. На даний момент у рамках матчів чемпіонату світу у Лео вісім м'ячів, стільки ж і у Марадони. Також декілька цікавих цифр та фактів. Останні два матчі Аргентини завершилися з переможним рахунком два нуль. Обидва рази аргентинці забивали вже після перерви. А ось Австралія, як не дивно, але за останніх вісім матчів зазнали лише однієї поразки. І це було у матчі проти французів, який вони програли з рахунком чотири один. Ну що ж, у нас час помалесенько спливає. Переможець цієї пари вийде до раунду однієї четвертої на пару Нідерланди-США. Тобто цікава має бути пара однієї четвертої. Зараз ще один момент у збірної Аргентини. Ліонель Мессі все ж таки забиває! Забиває сьогодні Лео Мессі, і він однозначно стає у нашій симуляції головним героєм сьогоднішнього поєдинку. Ліонель Мессі спочатку влучає у ліву стійку, потім м'яч відлітає до нього і вже добивання. Три асиста від Ліонеля і м'яч на його рахунку. Фантастичний гравець, фантастичний капітан. Спостерігати за цим всім одне задоволення. Ну, у нашій симуляції сьогодні не пощастило збірній Австралії, хоча, коли був рахунок два два, я вже повірив. Повірив в них. Однак бачимо те, що бачимо, так. чотири два і вже за п'ять хвилин австралійцям буде занадто тяжко відігратися. Тим паче, аргентинці в атаці, Ліонель Мессі по правому фланзі на Мартінеса.
Мартінес протягує м'яч до кутового прапорця, розвертається, відпасовує на Месі. Месі в штрафному майданчику збірної Австралії. На Ромеро, Ромеро на Паредеса. Лео Месі, Ромеро, Мартінес, простріл. Відбивається австралійці. Ну що, дві хвилини компенсує арбітр і все. Фінальний свисток. У нашій симуляції аргентинці перемагають австралійців, а також ми ще симулювали поєдинок Нідерланди-США, і Нідерланди вийшли у нас. Тобто наша ставка, друзі, Аргентина та Нідерланди. Як ви думаєте, хто вийде до раунду однієї четвертої? Пишіть в коментарях. На сьогодні в мене все. Якщо сподобалось те, як я коментував цей поєдинок, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. У вас все буде добре, сто відсотків. Побачимось. До побачення.